Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування зеленого борщу. Борщу із замороженим щавлем. Як щавель на зиму заморозити? А легко і просто ось так. Свіжий щавель звичайний, або його ще називають щавель кислий чи кислець, перебрали і відділили у листків довгі черешки. Миємо листя щавлю у кількох водах. Виймаємо щавель із води й обсушуємо. Найкраще обсушити щавель на вулиці чи на балконі на повітрі, або просто на паперовому рушничку в кімнаті. Одночасно й сушимо цибулю, зелену цибульку. Заморожуємо щавель приблизно по вісімдесят п'ять сто штук пластин листя. Ця порція заморозки на один борщ приблизно на дві з половиною літри борщу. До нарізаного щавлю додаємо ще й дві-три штуки зеленої цибулі. Зелень теж нарізаємо. Звичайно, цибульку миємо й обсушуємо. Поміщаємо щавель, нарізаний щавель та нарізану цибульку у пакети для заморозки. Закладаємо наповнені пакети в морозильну камеру. Цей щавель гарно зберігається всю зиму, зберігається навіть до року. Ось у нас зварений смачний борщ із замороженого щавлю. Борщ неймовірно смачний, із пікантною кислинкою. Адже щавель кислий має ще назву кислець. Смачний борщик зі щавлем.
Друзі, ну от і все. Щавель заморозили. Буде він гарно зберігатися, і ми будемо смакувати смачним борщем всю зиму. І віримо, що все буде добре, далі буде.